Володимир – механізатор в аграрному підприємстві. Каже, робота не близько, але працювати потрібно. Тому новину про відкриття насінневого заводу в громаді, де живе, Володимир зустрічає з ентузіазмом, бо це нові робочі місця поряд із домом.
Звичайно, ближче ж. І до роботи ближче, і до цього, і в селі. Ну, звичайно, що як їздити десь по роботах чи це, то вдома воно набагато краще.
А от Владислав від початку вагався. З одного боку вбачав у відкритті заводу розвиток села, з іншого – хвилювався за екологію.
Шкідливе виробництво, викиди, що іменно протруювання, люди, як то кажуть, боялися, що буде це зараження ґрунтових вод, колодязів людей.
І таких, як Владислав, близько половини жителів громади. Тому люди приїхали на схоже виробництво в Білозір'ї, побачити робочий процес на власні очі. Керівник заводу заспокоює – робота підприємства повністю безпечна.
Наше виробництво сучасне, у нас встановлена сучасна система аспірації. І весь пил, який образується в процесі доробки насіння, ми збираємо та утилізуємо належним чином, согласно норм законодавства.
Виробництво не лише безпечне, а й розумне. Щоб не шуміли, машини заховані у виробничі приміщення. Відходи ж грамотно утилізують.
Частина відходів органічних, вона йде на годівлю наших тварин. Частину відходів ми утилізуємо офіційно, платимо за це гроші.
Збудувати завод, як Білозір'ї, Новодмитрівській громаді запропонували ще 2 роки тому. Через проблеми з документацією угоду розірвали. Проте від ідеї не відмовились, бо таке підприємство може дати людям роботу і значно підтримати економіку.
Чим більше буде підприємств в громадах, тим більше буде створюватись робочих місць, більше податків буде сплачуватися. І, на мій погляд, це один із ключових таких моментів, де коли заходить потужний інвестор, створює, ну, якщо взяти, наприклад, цей варіант, то тут створено більше 100 робочих місць, а в сезон це більше 300 робочих місць.
Тому за будівництво підприємства в громаді й Микола. Каже, щоб люди не виїжджали з країни, потрібно створювати робочі місця тут.
По-любому будемо розвиватися і розвиватися тільки в європейському направленні. Будемо привикати до таких нових індустріальних парків, індустріальних заводів, де вибросів нема, чистота буде і порядок. Тому що наші діти не повинні їздити по Польщам, по китайцям, і по Америкам і так далі. Ми повинні вдома создати цю платформу.